Потом утром просыпаешься і
Ось подивіться, це вперше в житті роблю в такому великому казані гречку. І не просту гречку, а з грибами, а ще додам зараз сюди фундук, тобто ліщину, і це буде розумна гречка. От що ми робимо? Закип'ятили воду, кинули, промили гречку, дуже добре промили. І разом з гречкою закидаємо шампіньйони, печериці. Ну, це такі висушені печериці, можна свіжі, однаково. Потім останній момент — це додаю сюди фундук свіжий, посмажену цибулю і вершкове масло або будь-який жир, який ви хочете. Друзі, познайомтеся, це Олександр Кривокобильський, це підприємець з Боярки, займається пекарською справою. А сюди приїхав в Яблунівку для того, щоб нагодувати усіх гостей ліщинового уікенду. Ось дивіться, ось я вже розказував, що каша практично готова, під нею вже ніякого вогню немає, так, вона сама себе гріє. І нам насмажили на кухні цибулю на олії. Викидаємо?
Так.
Так. І от зараз кульмінація, кульмінація. Олійка тут є, але як є така приказка, що кашу маслом не зіпсуєш. Прохор, давай масло. Та то все, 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 все. І окрім масла, зараз чому ця каша розумна? Тому що, ось бачите, тут вродили у Яблунівці в горіховому саду ліщина, фундук. Я її ось такою, її трішечки підсушили, підсмажили, не дуже, не треба ніякого блендера, нічого. А ліщина, по-перше, вона має майже всі мікроелементи корисні. Потім вона зміцнює скелет, кістки від неї, тому що там є калій, кальцій.
В принципі, культура наша, вона у нас кругом в лісах є. А чому немає жодного ліщинового саду, ніхто запитання на це не давав. Немає відповіді на це запитання. І ми починаємо вивчати цю тему, тому що проект із побудовою компостного заводу, він не актуальний, але ж треба щось робити, треба рухатись далі. І ми вирішуємо посадити сад. Ліщиновий сад у нас, перші посадки були зроблені в 2015 році. Це була ділянка 3 гектара, ось ця. У нас були певні помилки, там 20% був досить великий випад, 20% пропало саджанців. Ми потім знайшли помилки, проаналізували їх. На наступний рік посадили ще 3 гектари.
Ліщина, особливо сортів української селекції, відзначається надзвичайно високою морозостійкістю. Гарно виражена коренева система, що допомагає в подальшому для оберігання ґрунтів, Захисна функція, пилозахисна функція, лісогосподарська функція, а останнім часом декоративна функція надзвичайно часто використовується в міських насадженнях або взагалі в урбанізованому середовищі.
А як вона може на фронті допомогти?
Ну, на фронті, що найперше, це поживна якість горіхів. 400 грам горіхів забезпечує денну норму споживання людини.
А ще дуже гарно вона впливає на роботу мозку, тому каша розумна. Ще, якщо у вас проблеми з гормональним станом, теж сміливо їжте ліщину. І якщо, наприклад, зайвий холестерин поганий, то теж ліщина врівноважує рівень холестерину у крові. Так що в будь-якому ракурсі, як не подивися на цей горіх, він дуже корисний. Ось вона, наша розумна каша. Зараз я перемішав, закриваю кришкою. Ну і ще може постояти кілька хвилин. І будемо пригощати усіх гостей горіхового вікенду.